Привіт, друзі! Вчора міністр соціальної політики Денис Улютін дав інтерв'ю, де сказав речі, які стосуються кожного, хто зараз працює або вже на пенсії. Готується масштабна пенсійна реформа. Замість однієї пенсії українці отримуватимуть три види виплат: солідарна, професійна, накопичувальна. Про цю реформу говорять 25 років. Обіцяли запустити у 2012-му. Зараз кажуть у 2026-му. Але зараз, схоже, уряд серйозно взявся, бо пенсійний фонд хронічно дефіцитний, а пенсіонерів стає більше, працюючих менше. Сьогодні розкажу, що саме планують змінити, як працюватимуть ці три види пенсій, для кого це плюс, а для кого мінус, які є ризики, і чи справді запустять у 2026-му або знову перенесуть. Дивіться до кінця, бо там буде про те, що робити вже зараз, щоб не залишитись без грошей на старість. Лайк, підписка, TELEGRAM в описі, репост. Поїхали. Отже, друзі, почнемо з того, що взагалі не так з нинішньою пенсійною системою, чому її треба міняти. Зараз в Україні солідарна система. Працюючі платять ЄСВ 22%. Ці гроші одразу виплачують пенсіонерам. 13 мільйонів працюючих на 11 мільйонів пенсіонерів. Це катастрофічно мало, має бути мінімум 3 до 1. Результат: дефіцит у 2026 на пенсії 251 мільярд. Держбюджет покриває дірку з допомоги. Друга проблема – несправедливість. За однакового стажу різні пенсії, бо формула заплутана. Третя – немає стимулу платити внески офіційно, бо різниця мінімальна. І ось, щоб вирішити ці проблеми, уряд готує масштабну реформу. Три рівні пенсійної системи. Рівень перший – солідарна пенсія, але оновлена, справедлива. Солідарна система залишається, але її роблять більш прозорою і справедливою. Головний принцип – скільки внесків заплатив, стільки й отримаєш. Пряма залежність. Як це працюватиме? Замість складної формули вводять пенсійні бали. Кожен рік роботи на офіційній зарплаті дає тобі певну кількість балів.
Чим вища зарплата, тим більше балів. Чим більше років працював, тим більше балів накопичив. Коли виходиш на пенсію, бали множать на вартість одного бала. Це і буде твоя пенсія. Просто, зрозуміло, прозоро. Працював 40 років на хорошій зарплаті, маєш багато балів, велика пенсія. Працював 20 років на мінімалці, мало балів, маленька пенсія. За словами міністра Улютіна, за такого підходу пенсія вчителя зі стажем 40 років виросте десь у 1,5-2 рази. Чому? Бо зараз вчителі хоч і працюють довго, але зарплати невеликі, і пенсії, відповідно, маленькі. А за новою системою їхній довгий стаж буде реально враховуватись, кожен рік додаватиме бали, і сумарно вийде значно більша пенсія. Але є нюанс – базова державна виплата. Держава гарантуватиме базову виплату всім, хто досяг 65 років, незалежно від трудового стажу. Це для тих, у кого немає достатнього стажу, хто працював неофіційно або зовсім не працював, або був у декреті багато років.
Базова виплата визначатиметься бюджетом на відповідний рік. В ідеалі має забезпечити базовий прожитковий мінімум. Зараз прожитковий мінімум 2595 гривень. Але міністр сам каже, це не фактичний мінімум, треба більше. Тобто держава гарантує, що ніхто не залишиться зовсім без грошей. Але якщо хочеш гідну пенсію, маєш працювати офіційно і платити внески. Рівень другий – професійна спеціальна пенсія. Зараз є спеціальні пенсії, шахтарі, військові, медики можуть вийти раніше у 50-55. Платяться з солідарної системи, створює дисбаланс. Що зміниться? Спеціальні перетворять на професійні, платити з окремих галузевих фондів. Вийшов на пенсію за пільговим стажем у 50, отримуєш тільки з професійного фонду. Виповнилось 60, додається солідарна. Але перехід потребує мінімум 13 років. Треба створити фонди, накопичити гроші, розробити правила. Рівень третій – накопичувальна пенсія. Це найбільш обговорювана частина реформи.
Про неї говорять 20 років, але досі не запустили. Що таке накопичувальна система? Частина твоїх пенсійних внесків йде не в загальний пенсійний фонд, а на твій особистий пенсійний рахунок. Ті гроші інвестують, вони працюють, приносять дохід. До моменту виходу на пенсію на твоєму рахунку накопичується сума. І коли виходиш на пенсію, отримуєш виплати з цієї накопиченої суми. Переваги. Перше, це твої власні гроші. Не залежить від того, скільки пенсіонерів і скільки працюючих. Накопичив мільйон, отримаєш мільйон плюс відсотки. Друге, можна успадкувати. Якщо людина померла до виходу на пенсію або частково скористалась накопиченнями, залишок переходить спадкоємцям. В солідарній системі так не можна. Якщо помер до пенсії, все, що платив, пропало. А накопичувальній гроші залишаються родині. Третє. Стимул працювати офіційно. Бо чим більше заплатив, тим більше накопичив. Пряма вигода. За розрахунками уряду, накопичувальна система дозволить збільшити розмір майбутніх пенсій. 20% від середньої зарплати громадяни отримуватимуть із накопичувального фонду, ще 20% із солідарної системи. Загальний коефіцієнт заміщення доходів складе 40% від середньої зарплати. Але найцікавіше, міністр Улютін каже, накопичувальна частина не має бути обов'язковою. Спочатку планували зробити обов'язковою, щоб частина внеску автоматично йшла на накопичувальний рахунок. Але зараз кажуть, це буде добровільно, ви можете від цього відмовитись. Але це призведе до того, що ваша пенсія буде на більш низькому рівні. Тобто хочеш – накопичуй, не хочеш – отримуватимеш тільки солідарну, твій вибір. Для накопичувального фонду, наприклад, вже з 2027 року можна почати робити відрахування додатково до ЄСВ, який платиться у солідарну систему. Звучить непогано, правда? Але є величезні ризики і питання. Ризик перший – де взяти гроші на запуск? Проблема в тому, що коли запускаєш накопичувальну систему, виникає дірка у фінансуванні. Пояснюю. Зараз всі внески йдуть у пенсійний фонд і одразу виплачуються пенсіонерам.
Якщо частину внесків почнуть направляти на накопичувальні рахунки, у пенсійному фонді стане менше грошей, а пенсіонерам треба платити, як і раніше. Звідки брати гроші, щоб покрити цю дірку? Варіанти. Або зменшувати фінансування пенсійного фонду, тобто різати пенсії, або збільшувати податки, щоб покрити дефіцит, або шукати кошти деінде. Міністерство фінансів відкрито каже, це проблема, грошей немає, особливо під час війни, коли бюджет і так напружений. Тому МВФ, Міжнародний валютний фонд, висловив позицію, що Україні зарано впроваджувати накопичувальну пенсію. Для позитивних результатів потрібне зростання економіки впродовж принаймні кількох років. Ризик другий – безпека накопичень. Навіть якщо накопичувальну систему запустять, є побоювання щодо збереження коштів на рахунках. Куди інвестуватимуть ці гроші? Хто контролюватиме пенсійні фонди? Чи не зникнуть гроші, як зникали у фінансових пірамідах? Експерти наголошують на важливості жорсткого контролю над фондами, що зберігатимуть гроші. Також необхідно, щоб держава забезпечила прибутковість інвестицій, яка б перевищувала темпи інфляції протягом 20-30 років. Уявіть, ви накопичуєте 30 років, а інфляція з'їдає всі відсотки. В результаті маєте ту саму суму, що вклали, але вона вже нічого не коштує. Або уявіть, пенсійний фонд збанкрутував, або його керівництво розкрало гроші. Ви залишились без накопичень взагалі. В Україні таке вже траплялось. Згадайте, скільки банків збанкрутувало, скільки людей втратили депозити. Тому довіра до фінансових установ дуже низька. Люди не вірять, що їхні накопичення будуть у безпеці. Ризик третій – економічна нестабільність і війна. Накопичувальна система працює, коли економіка стабільна і росте, коли є надійні інструменти для інвестування. А в Україні зараз війна, економіка нестабільна, інфляція висока, валюта коливається.
Експерт з пенсійних питань Андрій Павловський каже, без вивчення досвіду Польщі, Чехії та Угорщини для України в умовах війни й економічної кризи є ризик перетворення накопичувальної системи на велику фінансову піраміду. Бо якщо немає куди надійно інвестувати гроші, вони просто лежатимуть, знецінюватимуться від інфляції, або їх використають для латання дірок у бюджеті. Ризик четвертий – зменшення зарплат. Якщо накопичувальна система стане обов'язковою, а роботодавець має платити додатковий внесок, звідки він візьме гроші? Правильно, зменшить зарплату працівника, щоб загальні витрати на працівника залишились тими самими. Тобто формально у вас буде накопичувальний рахунок, але зарплата зменшиться. Чи вигідно це вам зараз, коли треба жити сьогодні?
А тепер найважливіше практичне питання. Чи справді запустять реформу у 2026 році? Історія питання. Про накопичувальну систему говорять з 2004-го. Обіцяли у 12-му, 23-му, 24-му, не запустили. Що заважає? Законопроекти зависають у Раді. Бракує коштів, особливо під час війни. МВФ не вимагає цю реформу, тобто немає зовнішнього тиску. Політична непопулярність. Ніхто не хоче брати відповідальність. Але проблема критична. Якщо нічого не робити, пенсії зменшуватимуться або податки зростуть. І те, і інше – фінансова криза та протести. Тому рано чи пізно реформу доведеться проводити. А тепер що робити вам особисто вже зараз, щоб не залишитись без грошей на старість? Перше. Не покладайтесь тільки на державну пенсію. Навіть після реформи це максимум 40% зарплати. Друге. Диверсифікуйте. Банківські депозити у надійних банках. Нерухомість для здачі в оренду. Накопичувальне страхування. Інвестиції у цінні папери, якщо розбираєтесь. Валюта як захист від інфляції. Не тримайте всі яйця в одному кошику. Третє. Працюйте офіційно і платіть внески. Реформа станеться, і стаж враховуватимуть. Якщо в тіні, пенсія буде мінімальна. Четверте. Стежте за новинами.
Коли ухвалять закони, які умови, можливо, будуть вигідні моменти. П'яте. Якщо вам 20, 30, 40, почніть накопичувати зараз. Навіть 1000 на місяць за 20 років стане пристойною сумою. Підсумовуємо, друзі. Уряд готує пенсійну реформу. Три рівні – солідарна, професійна, накопичувальна. Солідарна стане більш справедливою. Пенсійні бали – скільки заплатив, стільки отримав. Пенсії тих, хто довго працював на нормальній зарплаті, мають зрости. Професійна – для тих, хто має пільговий стаж. Окремі фонди для окремих галузей, але на це треба мінімум 13 років. Накопичувальна – ваші власні гроші на особистому рахунку. Можна успадкувати, але буде добровільна, а не обов'язкова. Ризики. Де взяти гроші на запуск? Безпека накопичень, економічна нестабільність, можливе зменшення зарплат. Чи запустять у 2020-х роках, побачимо, бо вже 25 років обіцяють і не запускають. Але проблема критична, тому рано чи пізно доведеться. Що робити? Не покладатись тільки на державу, накопичувати самому, диверсифікувати ризики, працювати офіційно, стежити за новинами. Найголовніше, почніть думати про пенсію вже зараз. Не чекайте, поки вам 55, бо тоді буде пізно. Збережіть це відео, покажіть друзям, родичам, колегам, особливо молодим, хто думає, що пенсія – це ще дуже не скоро. Саме вони найбільше потраплять під нову систему. Лайк, підписка, TELEGRAM в описі, репост. Пишіть у коментарях, як ви готуєтесь до пенсії. Чи є у вас накопичення? Чи вірите, що держава забезпечить гідну пенсію? Ваш досвід допоможе іншим. Дякую, що подивились до кінця.
Бережіть себе і свої гроші. Майбутнє залежить від вас, а не від держави. До зустрічі!